Всім привіт, з вами я, ORLYK. І сьогодні у нас дуже незвичайне відео. Стрімлю я собі, граюсь, граюсь. Тут заходить Юра. Він полюбляє мені челенджі кидати, каже:
ORLYK, замовляю тебе комплект.
мене там на стрімі можна за бали каналу замовити комплект. Він замовляє мені S V A п'ятсот сорок п'ять. Пацани, я не очікував, що ця пушка настільки хороша. Це, якщо хтось не знає, це штурмовка з M W три. З неї можна бігати, можна стріляти, вона доволі таки мобільна, Т Т К в неї непогане, мені так здалось, звісно. Зборочка буде в телеграм-каналі, дивіться зборочки в телеграм-каналі всі. Підписуйтесь, звісно, на ТВІЧ, де я стрімлю кожного дня. Підтримайте українських стрімерів, стрімерів по Warzone. Залітайте на ТВІЧ, посилання є в описі, а ми розпочинаємо каточку з S V A. Гарного вам перегляду. Серйозний ORLYK вертається. Угу. В опені біжу, якщо там на криші челик є, мені піздець. Там на криші нема вже тих челиків. Опа-на. Бачили, ще один там світився? Блядь, ну чого ти зупиняєшся? Візьми плитки. О, все. А він вже захилився. Ніхуя собі. Ну, якщо він фуловий був, то збриває дуже швидко. Ну, він був фуловий. Чи ні? <laughs> У мене взагалі незвичайні гани. І з цією штурмовкою навіть в M W три не бігав. Дивіться, ще, ще стріляються. На цей на кран. Да, дивіться. <laughs> Куда лізеш? Нормально? Заліз?
Бать, я натупив жорстко. По мені ще й двойка скинулась. Охуєть, він закинув гранату. Піздець, блядь. Блядь. Ой, же я натупив. Так все хорошо йшло. Натупили, так натупили. Нагадайте, будь ласка, за налаштування. Напишіть мені налаштування після катки. Байте, що нахуй. Ой, хорошо, залетіло. Отам, бачу, бігають за зону. Йдемте їх зустрічати. Ох, їбать там людей, треба було все-таки не йти звідти.
Enemy U A V is online. Enemy U A V overhead.
У мене снайпів ваншот на вісімдесят шість метрів.
Hostile U A V in the area. Fire sale's over. Adjusting prices.
Ну, я не показав, що це. О. Ну, блядь. Охуєть в натурі. Скільки тут метрів було? Там, їбать, там ще один. Чотири патри це мало. Їбать, його хтось йобнув. Там ще один, їбать, скільки їх там було. Це піздець. Ну хуйово з цієї снайпи попадати. Ну ти вже піджався. Їбать трясе цією хуйньою.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Прорав йому по позиції.
Supply crates have been restocked. Load up.
Бач, з якою хуйньою він мене вбив? Ну да, ну да. Кончений перк просто. Я його теж використовую, але він занадто імбовий. Типу, стріляєш в дим і все, піздець. Нащо цей дим кидати взагалі? Ну, коротше, я думаю, ми вже вбили трошки типів, попробували її. Вона, бля, я, я б не сказав, що вона говно. Я б не сказав, що це повне говно, я тобі так скажу, Юрій. Нормально вона навалює. Ну, Sprint to Fire поганий, от в чому проблема. Отам сидить сто процентів, тут двойка, якщо вони одне одного не перестріляли. На мосту вроді чисто, ніхто взагалі не пікав звідти. Піді мною нікого, в спині нікого. Охуєть, блядь. Ну, збрило дуже хорошо. О, мені це дуже треба, і це дуже треба. Брат, братішка, ти, ти лучший. Ти лучший просто. На мосту нема нікого, всі, всі по кришах. Отак робимо. Будемо зараз приймати джелбрейків.
Losing ground. Move it.
Оці, оцих треба всіх буде прийняти.
Jailbreak is active. Watch the skies.
Єбать. Це хуйово. Я тут в опені стою, блядь. Єбать, ви що нахуй?
Enemy dropping into the A O.
Блядь, його хтось. Оце весело почнеться зараз тут двіжуха.
Gas is inbound.
Блядь.
Marking new safe zone.
У мене позиція найс вообще. Там ще хтось кашляє. Бачите, тут, блядь, головне позицію хорошо зайняти.
Gas is closing in.
І хедшоти роздавати. У нас мост, поняли, тут, блядь, людина.
Only four remain. Finish the job.
Головне, поняли, не проїбатися з мостом. Дві людини, одну ми знаємо де.
Enemy airstrike in the area.
І другого знаємо де вже. Блять, оце хуйово, що ми його пропустили. Це дуже хуйово.
Gas is closing in.
Ну, у мене зона, мені похуй.
Relocating safe zone.
За хуйня.
Gas is moving. This is it. Do or die. That's a win. Wait to take what's yours.
Сюди! <laughs> Ну що, замовлення комплекта пройшло успішно. S V A п'ятсот сорок п'ять доволі таки непогана зброя, я вам так скажу. Дякую, Юрій, дякую тобі. Ще ж! Фу, довго ви з цим челіком потіли. Непогано, непогано було. Фух, скільки, ну, кілів небагато, але на YouTube піде. Скільки, ми сімнадцять кілів зробили. Ось така каточка. Дропнули сімнадцять кілів, звісно, не дуже багато, не двадцять, не двадцять плюс, але топ один є топ один. S V A прикольна, але, знаєте, ППшку в упорі, метову, наприклад, це дев'ять чи ППШ буде важко перестріляти, звісно. Це пушка для фану, для фану, але грати з нею можна, якщо чесно. Можете теж спробувати, зборочка є в телеграм-каналі. А з вами був я, ORLYK. Зустрінемося у наступному відео. Але не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, написати коментарі і підписатись, звісно, на ТВІЧ. А ми зустрінемося в наступному відео. Наступне відео, кидаю спойлер, буде з легендарним комплектом третього сезону з ем ве три. Хто догадався, той догадався. Давайте, до побачення.